Напередодні Дня ліквідаторів аварії на ЧАЕС у Музеї історії міста організували перегляд кінофільму «Чорнобиль 4 ever». Запросили на нього восьмикласників 25-ї школи.
Музей – це не тільки експонати і не тільки документи, це найперше живе спілкування, це робота з хмельничанами, в основному з дітьми, з молодшими, для того, щоб ось цей зв'язок поколінь і тих подій, через які довелося пройти і нашому поколінню, і нашим попередникам, батькам, дідам, щоб воно залишалося у них в душі, в їхньому житті, щоб вони це все пам'ятали.
Про квітневі події 86-го року розповідають їх безпосередні учасники і ті, хто у силу свого віку знає про аварію лише з розповідей. У фільмі проводять своєрідну паралель між реальністю та світом віртуальних ігор.
В нашому реальному житті дуже важче, ніж в іграх, тому що ігри — це одне, а реальне життя — це дуже важко.
Для себе багато нового відкрив. Ну, я, наприклад, багато що не знав. Ну, і те, що досліджування було, і колись, типу, скривали це все.
Кіносеанси для школярів у Музеї історії міста триватимуть.